Привіт, друзі! Ви на каналі Форлана. Я продовжую робити для вас огляди найсвіжіших карток, які щойно з'явилися буквально у FIFA 23. Сьогодні на черзі чергова команда шейпшифтерів, де у складі було аж три номінальних воротаря, які, відповідно, зараз отримали картки польових гравців. Це два нападники та один гравець центру поля. Як мінімум, через них було мені дуже цікаво відіграти цю вікенд-лігу, і відіграв її достатньо прикольно. Сьогодні в цьому відео ви побачите нарізку, буде багато геймплею, нарізку більшості матчів, особливо цікавих моментів та голів. Ну і наприкінці, звичайно, що почуєте мій відгук по кожному з гравців. Не шкодуйте ваших вподобайок, підписуйтесь на канал. Ну а тепер давайте познайомимося з командою. Отже, наша команда виглядала таким чином. Кабрера, це номінальний центральний захисник, якщо що, на воротах отримав картку. За de jong, Беккер та Рікельме — це захист наш. Два центральних гравці — це Зедорф та Мілінкович, який Ваня Milinkovic-savic. Також на замінці, ви бачите, зараз є Марсіаль, який відіграв перші 10 матчів. Фланги цієї команди були Мусіала та dembele. І два нападники Петр Чех та Мануель Neuer. Давайте ж подивимось, на що ці хлопці були здатні. Хочу спробувати зараз без паків, без нічого такого, в плані зробити реально якийсь такий спідранчик, ну ці 20 матчів за годинки дві. От зараз у нас рівно, майже рівно 9. Теоретично до 11 годинки треба завершити. Цікаво, чи вдасться, чи не вдасться. Гарно. Ну, щось дуже легко, дуже легко для Neuer. <laughs> Як незвично бачити такі прізвища, як neuer, Чех. Десь там в атаці. Гарно, Марсіаль, боже, який ти красунчик. Ха! Шолом, шолом. Перший гол з шолома. Молодець, молодець. Попав. Молодець. Давайте хоч подивимось на нього. Бля, ну прикольний. Прикольний шоломчик, конечно. Alright. Alright. Чех! Боже, молодець який. І удари, наче такі прям, ну от відчувається, що наче як нападник, реально. Не намальовані якісь цифри в ударах, як от намальований, наприклад, дріблінг у Neuer. А реально, слухайте, кладе, кладе все поки що. Піде. До кінця, молодці. Dembele! Good job. Good job. Вітчизнику, вибачай, дякую за гру. Свою дупу ставлю, протестуй Савіча на ЦП, це не просто знахідка. Ну, можливо, протестуємо у другій десятці. Давайте подивимось. З іншого боку, його можна і пізніше протестувати теж буде.
Зедорф! Добре. Цим, з чим має справлятися захисник фланговий. Та це без шансів, друже. Універсальніші за маленьких гравців по типу того ж Барелли. Тяжкий дрібінг Зедорф. О, піде! <laughs> Молодець. Якась просто люта імба. Що Cech, в принципі, що neuer по ударам теж непоганенький. Коли реально останній раз були якісь картки голкіперів, які були класними польовими гравцями при тому всьому. Навіть не пригадаю таких, якщо чесно. Cech? Які шанси? Які шанси? Покажіть мені гравця, який його перестрибне. Ну тільки хіба що дублікат. Клон <laughs> Чеха перестрибне його. Логічно. О! О! Боже, пацани, що ви робите? Що ви там вдвох чудите? Це просто Unreal, їх не зупинити, таке враження. Вони несуться просто. Та ти що? Вітмір, дякую за гру. Це точно якийсь підписник, прям 100%. Привіт і ще раз дякую. Піде, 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 молодець. Це має бути гол. А якщо ми подамо? Голасо! Уф! Уф! Neuer! Оце я погано зіграв. Ай, добре. Піде. В 10, напевно, закінчиш. Ні, ну то буде супер спідран, не знаю. Чисто теоретично, якщо не будемо зараз витрачати час на збірку Мілінковича і просто продовжимо грати, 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 то можливо. <laughs> Навіть так забив, боже. Оце красунчик, оце красунчик. Інколи давав шоломчика, а чо, прикольно. <laughs> Бля, не забив! <laughs> Тільки хотів пореготати з Яшина цього. До побачення, Яшин. Всього хорошего. Так, нам треба реалізувати хоч одне оце закиданнячко моє фірмове. Come on. От зараз. Ха-ха-ха! Як це легко виглядає.
Знаєте, чому суперники виходять отак от? Бачили, ще тільки пішло закидання, суперник вже паузу протиснув. Він просто побачив, що в мене цей чех грає в ворота, хотів сказати, в нападі. Все, це вже люди одразу лівають. Проти чеха немає просто застосунку. Ніхто не може зупинити поки що. 9-0. 31 хвилина йде 32. 32 хвилини йде трансляція. Мені подобається цей спідран. І таке буває. Ай, гарно! Молодчина neuer. Я перебив. Неробоча нога. На місці. Нас доганяй, да, нас доганяй! Боже, молодець за. Це тупо заслуга за зараз була. Підтримав там за футболочку чи за що. Через це суперник уповільнився. Фол. Тут без шансів. Ну це треш, ну це треш. Куди він скинув оце головою своєю? Ну, чому так по... Молодець, ну. Чому так по-дебільному? Чех. Я навіть не, ну... Не те, щоб сказати, що я не був впевнений. Я навпаки не вірив, що він взагалі влучить по воротам нормально. Це херня повна, бля. Як же ж я затупив зараз? Ну ти, блядь, подивись, ну де захист? Якого воно так все проходить? Ну це нереально, це просто тупняк повний. Хе-хе-хе. От лайно. Просто справжнісіньке лайно. Ні, боже. Я не знаю, як навіть таке коментувати, якщо чесно.
Прекрасно, прекрасно. Дивіться, ми вже паси розучились давати. Яка ж це обісрана гра, ну без жартів. Ну наскільки вона обісрана? Наскільки вона вже палиться просто з цими скриптами? Це не пояснити реально. Я сподіваюся, що суперник отримав задоволення. Таке ж саме задоволення, яке я отримував десь з 80 якої там 6-ї, 87-ї хвилини. Відповідаємо тим, чим, вірніше, що застосовують до нас. Все чесно, чесно. Панове, ну за такий матч не можна не лайк не поставити, слухайте. Що то був за лютейший камбек? Ну, панове, я сподіваюся, він реально класний. Савіч, по стилю зіграності тут або тінь, або тінь. Іншого навіть не треба. Іване, покажи рівень. Оп, оп, пусті ворота. GG. Ну і dembele може вдарити ближній кут. Дякую. Ой-ой-ой, боже, боже, боже. Що робить Мусіал? Ну не дарма я його вихваляв просто в топ-драйві своєму. Прям ну не дарма. Подивіться, що робить людина. Під рукою ще й Тер Стеген. Він же ж гарненький кіпер, насправді. Дивно, дивно, що пройшло. Ой-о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 й, і не було. Офсідусу. Ось це воно. Ось це воно. Dembele дуже, в принципі, непогано виглядає. Особливо не губиться в команді. Корисних дій вистачає від нього. Тому картка непогана. Sorry, без шансів. Але він в центрі ж захисту грає. Потенційно ж можна було б ще в центрі поля заграти, але я до цього поки не дійшов. Отець Вікелем. Ну, на атаку точно при підключеннях краще, 100% прям. На захист. Секунду, просрали на мене. Ой-ой-ой-ой-ой! Боже, він перестрибнув руки Вандерсара, чи як це назвати? А ну.
Це було красиво. Це заслуговує і Лукаса. <laughs> Вау! Просто цей стоп-кадр. Ось, цей стоп-кадр. Ну вау! Просто вау! Ха, з таким обличчям у чеха ще й кулаком. Я тепер зрозумів, що Вандерсар не взяв 100%. Він як побачив цей кулак, дивіться, куди він дивиться. <laughs> Ой, блін, а кажете, гра нереалістична. Залякали, залякали голландця. Просто залякали ось. Не вмазав же ж, ні? Ой, чи вмазав? Чи вмазав? Ой-ой-ой-ой-ой. Вмазав Вандерсару в око. Прям в око, прикиньте. Подумав, а нащо мені заморачуватися? Щось ну, брати щось нове, якщо мої схеми працюють. Ну, тобто я там зі своїми тими схемами оцей свій рекорд по вікінлігам поставив, наприклад, там 134 матчі переможних поспіль. Спідран майже, майже вдався. Зараз 2 годинки 5 хвилин, як ми транслюємо, з самого першого матчу Вікенд Ліги. Вже в залишку 3 матчі. Плюс ще можна відкинути маленьку паузу, плюс СБЧшку яку збирали. Які питання? Просто кіпери в полі вирішують Вікенд Лігу. Розцілував це, звісно, звучить не дуже. Але я не знаю. Давай, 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 молодець, Мусіала. Ух, нафейкував. Нафейкував. Ух, так, let's go. Last game. Чи вона буде довгою, ця гра, чи ні? Зараз дізнаємось. До побачення. <laughs> Боже, я хочу продовжувати грати з чехом. Я не хочу тестувати інші картки. Все. Я знайшов свого краша просто у цій FIFA. Ой, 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 треба було забивати. Ще раз. О! Ось воно, ось що я хотів. Правильно. Можете сказати, що нереалістично, але ми в FIFA граємо, правильно? До біса реалізм. Кларенс! Ой-ой. <laughs> Збрешу вам, якщо скажу, що я таки планував. Але вийшло непогано. Непогано. 20-0 за. Тепер найцікавіше. Я робив спідран. От на даний момент я роблю фотографію. Пум.
2 години 37 хвилин, як йде трансляція, ми починали з самого першого матчу, плюс трошки витратили часу декілька хвилин, хвилинки 3 на побалакати ще. Можна загалом 5 взяти. І 5 хвилин ще на збірку Савіча. Дві збірочки треба було зробити. Отже, плюс-мінус можна сказати, що уся Вікенд-ліга з 0 на 20-0 відігралася за 2 години 20, ну там 7 хвилин. Дякую вам за ваші вподобайки. Хто не натиснув ще, come on, щоб пощастило зараз ще й в паках. Нагороду, я думаю, ми зробимо вже в наступному відео, а поки що декілька слів по гравцям та, звичайно, що статистика. Вона, мені здається, вас точно здивує. Отже, склад, я нагадую, виглядав у нас отаким от чином. Ну і почнемо з Марсіаля, який відіграв перші 10 ігор в цій команді. 3 асисти роздав. В цілому скажу, що не дуже прям сподобався Антоні Марсіаль, враховуючи, що в нього немає ударів, використовувати в атаці його, думаю, що буде проблематично. В центрі поля трошки губився. За класний правий захисник, відверто класний, один асист віддав. De Jong також один асист, але, як на мене, йому не вистачає просто фізичних розмірів, якщо так можна висловитися. Тобто на ЦЗ був трошечки слабенький. Проте я не сказав би, що це неіграбельна картка, і ним можна, в принципі, спокійно грати. Бекер, до прикладу, мені більше сподобався, він був більш надійний, хоча, відверто кажучи, у них з Де Йонгом однаковий зріст 180 см. Ну, якось так. Рікельме у нас на лівому фланзі захисту був теж не дуже помітний персонаж, не дуже яскраво виступав. Якщо казати, чи топ він, чи не топ, я точно скажу, що це не топ-картка, не там якась мета, умовний Капдевілі, звичайно, що буде кращим, як на мене. Зедорф, Кларенс Зедорф, 2 голи, 7 асистів за 20 зіграних матчів. Цілком пристойна статистика для гравця, який відігравав переважно на захист. Milinkovic-savic за 10 номінальних матчів, 5 асистів. І ним дуже приємно грати. Панове, я вам наполегливо порекомендую, зберіть собі зараз цю картку. Тим паче, пам'ятаємо, що це преміум шейпшифтер, а преміум шейпшифтерів не треба лінкувати. Вони лінкуються так само, як ікони. Просто ставите його на відповідну позицію, яка в нього є, і він вже буде залінкований максимально. Тому обов'язково спробуйте цього гравця. Мусіала. Мусіала 26 корисних дій. Рахуйте, що в форматі 4-4-2 він грав на фланзі, і лише в формації 4-3-2-1 він грав відтягнутого форварда. Ну, згідно моїх налаштувань, я думаю, ви розумієте, що це мається на увазі. 26 корисних дій – це просто космічна цифра, якщо чесно, для гравця подібних позицій. Dembele 8 голів, 14 асистів, відповідно 22 корисні дії за 20 матчів. Цей гравець грав виключно на фланзі, тобто в нього не було так багато шансів, як у Мусіали, але при тому має цілком прекрасну статистику за зіграні матчі. Тільки от ціна кусається, він дуже-дуже дорогий зараз. Далі Мануель Neuer, 16 голів та 8 асистів. Цілком непогана картка, можу вам також її порекомендувати. Єдиний мінус, який я помітив, це дріблінг. Трошечки він тяжкуватий, проте реалізація є, фінтюльки є, зріст є, фізика є. Ну, коротше кажучи, майже ідеальний lengthy нападник. Ну і наостанок, мабуть, найкращий гравець цієї команди Петр Чех. Саме він виявився найкращим, 46 корисних дій. Це надзвичайний показник, враховуючи, скільки забив той самий Neuer, який поруч з ним бігав, той самий Мусіала, Dembele паралельно забивав. Коротше, щоб ви розуміли, загалом за 20 зіграних матчів, з яких приблизно матчів 15 закінчилися рейдж-квітами, ця команда забила 72 м'ячі, що є, ну, достатньо крутим показником. Насправді, єдиний тільки матч був у Вікенд-лізі, здається, під номером 10, де були серйозні проблеми. Пам'ятаєте той камбек на 90 плюс хвилині? Це єдиний матч був, який реально викликав якісь проблеми. І то там проблеми були не через суперника, а реально через надзвичайно поганий геймплей саме в тій грі. Потім я взяв невеличку паузу якраз на збірку Мілінковича, і далі все пішло як по маслу, і ми спокійно собі без проблем дограли до кінця вікенд-ліги. Отже, 20-0 за 2,5, навіть трошки менше години. Це прекрасно, враховуючи, що майже усіма цими гравцями я грав вперше. Ну а Петр Чех, можна сказати, максимально допоміг мені цей результат зробити. Я абсолютно не шкодую про збірку Петра Чеха, ще обов'язково з ним пограємо. От цікаво, чи реально буде зібрати всі 11 польових гравців з голкіперів. Ну, можливо, далі ще будуть якісь картки виходити кіперів у полі. Це був би цікавий контент, як на мене. Ну а поки що я буду завершувати це відео. Вам величезна подяка, що подивилися. Напишіть ваші відгуки. Впевнений, що ви вже теж пограли і Мілінковича, можливо, і Чехом, бо вони обидва СБЧ, і їх зібрати не складає жодних проблем насправді. Я вам бажаю успіхів у FIFA 23, бережіть себе, побачимо зовсім скоро та слава Україні! Па-па!